Всім привіт! Всім Христос Воскрес! Друзі, а я хотів <laughs> вигнати корів в загон. Вони в мене через ліс як чкурнули. Коротше, ледве їх наздогнав. Отакий мені святковий добрий ранок, <laughs> так сказати. <laughs> Коротше, тут у мене така полянка біля загону тут. І вони через ліс. Отут город людський <laughs> вискочили, коротше, і ледве їх наздогнав. І прям через кушері як побігли. А воно калітка в загоні захлопнулась. А воно ж я сам їх і рішив <laughs> усіх вигнати. Усіх відразу. Коротше, капець. Ну нічого. Трошки попасуться. Та зараз загоним їх в загон та будемо сьогодні відпочивати. Дойку тільки закончив. Травичка так трошки піднялась, ну але ще я не збирався їх проганяти, думаю, ну ще мала травичка. Ще дуже така маленька. Тому, в принципі, я їх не збирався пропасати, ну нічого. <laughs> Така ранкова пробіжка. Всім, друзі, гарних свят, мирного неба. Дай Боже усього-усього, щоб у вас все було добре. Наш Спаситель воскрес. Таке світле свято весняне. Чекаємо тепла після нього. <laughs> Чекаємо, чекаємо, щоб уже потепліло. Виросла травичка. А я тільки люцерну привіз учора, тому що не було що дати їм зранку. Зовсім не було що дати. Привіз, роздав і на вечір уже <laughs> молочка трошки додали. А без люцерни знову молоко пропало, так сказати. Пропало. Тому якісне сіно — це залог успіху. Ну нічого. Нічого, пастись будуть. Ну, я ж кажу, білка з milk — це страшне, аж до трави аж падають. Та ну і рябіна, я думаю, в принципі, нічого. Запасається. Буде все добре. Ножку і підлічим. Та все буде супер. Все буде супер. Так, треба там зараз відкрити. <laughs> Зараз загон, хоч зараз відкрити, тому що <laughs> знову потікають у мене.
Фух, оце ж і треба забор доробити, щоб коров потім не ловити. Це добре, що городів ще нема ні у кого. А як повиростають городи, то буде скандал, якщо побіжать на город. Тому треба загородитись вже. Так, друзі, всіх радий бачити. Гарних усім свят. Всього найкращого. Побачимось, друзі. Побачимось. Христос воскрес, воістину воскрес.